Всім привіт! Сьогодні я хочу відзняти таке відео як про смарт-годинник, а саме для спорту, тобто який гаджет для спорту вибрати, щоб вам було зручніше, щоб ви дійсно використовували його, можна сказати, на всі, там, хоча б на 50-80%, щоб не переплатити коштів, щоб взагалі ви були задоволені показниками, точністю, автономністю. От. І я розкажу на своєму прикладі, а я перепробував багато різних гаджетів для спорту, тому що спортом я займаюся, як ви вже зрозуміли, давно і постійно. Тому я можу поділитися. У мене є вже досвід, а саме практичний досвід. Тобто я вже не один рік використовую гаджети у своїх тренуваннях. Так, тому, але найбільше сьогодні я буду згадувати Apple Watch, а саме Ultra другої моделі. Це якраз, можливо, останній на сьогоднішній день флагман від компанії Apple. І буду розказувати як про нього, так і взагалі про альтернативи і про гаджети, якими я користувався до цього годинника. Так, спочатку я перелічу взагалі, якими я користувався. У мене були спочатку браслети Mi Band від Xiaomi, звичайно, це там від третьої моделі, по-моєму, перший у мене був, також потім у мене була четверта, п'ята версія. І на цьому я зупинився. Мені захотілося чогось більшого, чогось більшим функціоналом. І я тоді перейшов на Samsung Galaxy Watch. У мене тоді був 5 Pro. Тому що я користувався смартфонами на базі Android, а саме Samsung, і відповідно я подивився на їхні годинники. А це була така більш спортивна модель, вона була в титановому корпусі, сапфірове скло, тобто він був такий невбиваємий, з гарною автономністю, це все зазначено по характеристикам, і відповідно я на ньому зупинився. Також я дуже завжди хотів попробувати щось професійне саме, а це Garmin у мене був Fenix 6, 6 Pro, це минулий флагман, зараз вже є сьома версія, є Enduro 2, а до того у мене був шостий, ще без сенсорного екрану, але вже типу сапфірове скло, титановий корпус, також весь цей функціонал гарміновський професійний. Але мені він трошки не підійшов, чому розкажу чуть далі. От. І спинився я на Apple Watch Ultra 2 і хочу сказати, чи взагалі варто його купувати, а можливо просто взяти звичайний Apple Watch і на цьому буде все. Ну, не потрібно переплачувати майже в два рази за Ultra. Перше, з чого починати, треба з, <laughs> як би це не звучало, але це з бюджету, тому що всі ми розуміємо, що, наприклад, там фітнес-браслет там від Xiaomi можна там купити, не знаю, скільки він там зараз коштує, це там в районі 1000, тисячі, 1500 гривень. От, в ньому є багатий функціонал, у ньому є пульсометри, є заміри кисню в крові, у нього є всі тренування самі більш популярні, такі як біг, вело, плавання, там скакалка, теніс, настільний теніс. От, тобто всі такі є активності, які найбільше використовують люди там от, в повсякденному житті.
І також дуже непогана автономність в фітнес-трекері, тому що там він тримає, там, у мене тримав Mi Band, там раз в 2 тижні я його заряджав. От, це дуже зручно. Але, звичайно, хотілося б більш універсального пристрою, більш точнішого по замірах пульсу і по замірах, там, наприклад, відмальовування маршрута. От, там, щоб була оплата також, це важливо, щоб ви, наприклад, їдете в велоподорож, і ви собі зайшли, там, наприклад, захотіли щось перекусити, ви собі прийшли, розрахувалися годинником, і все, у вас телефон, наприклад, виключився, а ви годинником могли там розплатитися. Це, наприклад, з Mi Band не можна було зробити. Це також як критерій вибору. От. Далі, якщо ви, наприклад, також займаєтеся професійно, от прям так як і кожен день, от я займаюся кожен день, і у мене там 2-3 тренування запускаються в день на годиннику. Відповідно, я б хотів, щоб ці всі алгоритми прорахунку, там, пульсу, скільки я калорій спалюю, вони були більш точніші, софт сам був точніший. І в цьому випадку, наприклад, мені софт від Apple компанії більше подобається, як там все розписується, як воно все синхронізується з іншими програмами. От. І тому я на даний момент користуюся Apple Watch. У мене зараз iPhone, відповідно, я вибрав Apple Watch, тому що, наприклад, там користуватися ви Samsung не зможете годинником до iPhone, вам потрібно тоді брати Samsung смартфон. А якщо ви, наприклад, фанат техніки Apple, вам потрібно розглядати або Apple Watch, або розглядати, наприклад, там Garmin, чи Polar, чи Suunto, і вони софт є універсальний, як на дві платформи. Потім у мене був Samsung Galaxy Watch 5 Pro, там уже ця вся є, тобто є оплати, є музика, можна музику з годинника запускати, тобто ви кудись їдете, ви можете взагалі телефон залишити. І, наприклад, пробіжка у вас може бути тільки з годинником на руці. Музика грає з годинника, там він підтримує eSIM-ку, ви можете навіть карту туди підв'язати і, відповідно, ви можете прямо онлайн бути на зв'язку постійно тільки з самим годинником. Це дуже зручно, особливо якщо у вас там ви біжите там годину-дві, ви там пробіжка, ви собі можете сміло залишати смартфон, вибігати і тільки з годинником бігати. Це мені, наприклад, дуже подобалося. От. Але я потім перейшов на, знову ж таки, техніку Apple, а там Samsung Galaxy Watch 5 Pro не підключався до цього смартфона, і я його продав. Хоча, якщо ви користуєтеся Samsung смартфонами, то ви можете сміло брати, наприклад, оцей Galaxy Watch, зараз є шості моделі, ви можете на них переходити. Чесно, різниці якоїсь, наприклад, між Galaxy Watch і Apple Watch я не бачив там, наприклад, саме по кількості функцій. Якщо брати по швидкості інтерфейсу, по тому, як все зроблено, то, звичайно, мені в Apple більше подобається. Там воно все плавніше, менше глючить, тормозить. Samsung деколи так підтормажує, деколи немає таких плавності, там воно зависання якісь весь час відбувають, фрізи. В Apple мені більше це до вподоби, воно більш плавніше, воно взагалі постійно все не лагає, швидко все синхронізується з вашим Mac. Наприклад, в мене на роботі Mac, типа MacBook, вдома в мене Mac Mini, воно все за допомогою годинника в мене все розблоковується, синхронізується. Мені хтось дзвонить, наприклад, там на телефон, я можу по годиннику відповідати. Тобто оцей весь функціонал мені, наприклад, як смарт-годинника більше подобається саме в Apple. Якщо дивитися з точки зору функціоналу як спортивного гаджета, суто для спорту, єдиний мінус Apple Watch — це є його, наприклад, там автономність. Але мені, при тому, що я, наприклад, запускаю по 3 тренування в день, вистачає його рівно на 4 доби. Ну, тобто це я також вважаю дуже круто. Це, наприклад, один з переваг, чому я би обрав саме ультрамодель, а не звичайний Apple Watch, тому що там його треба заряджати кожний день, раз в сутку точно. От. Якщо ви там раз в день просто підете там в зал чи пробіжитеся там годинку, позаймаєтеся, то вам і, звичайно, Apple Watch, напевно, що буде достатньо, він також все класно працює, плавно, весь той самий функціонал. От. Вам не потрібно тих ультрафункцій, які тут є, наприклад, там, от, тому ви можете брати і звичайний Apple Watch. Але так як мені, я запускаю по 3 тренування в день, також можу там на велосипеді майже на цілий день їхати, і я знаю, що мені точно на цілий день тренування вистачить цього годинника. В Apple Watch в мене таке було, що я, звичайний Apple Watch в мене також був, і в мене було таке, що він вирубався там посередині, наприклад, там велопоїздки. І мене це, наприклад, розчаровувало і дратувало. Зараз розкажу ще кілька слів про Garmin, наприклад, якщо ви, наприклад, думаєте брати мені, наприклад, Apple Watch Ultra 2 чи Garmin, от там Fenix 7 чи Enduro 2. Єдиним плюсом Garmin це буде те, що він, по-перше, дуже автономний, тобто ви можете з ним сміло там на кілька тижнів, там на тиждень навіть йти в якийсь похід, там велопохід, і ви не переживаєте, що він у вас розрядиться, тому що там зовсім інший тип екрану, він там, звичайно, не такий чіткий, не такий гарний кольоровий, бо там йде спеціальний екран, який видно гарно на сонці, він дуже енергоекономний, він мало витрачає енергії, відповідно, він ще й підзаряджається від сонця, там є оці Solar Edition, тобто які від сонця заряджаються, ви їдете на велосипеді, він у вас на сонці, він у вас може там ще й підзаряджатися. Це реально годинник, типу, дуже автономний. Також його плюс, що він універсальний, ви його можете підключати як до Samsung, так і до, наприклад, так до Android операційної системи, так і до iOS.
От. Але я мав Garmin, він мені не сподобався, чесно, своїм як інтерфейсом. Так, в нього функціонал, от якщо брати чисто спорт, якщо ви, наприклад, дійсно професійно там готуєтеся до якогось там півмарафону, марафону, ультрамарафону, ви якийсь, наприклад, там дуже часто ходите в якісь там походи в гори, і вам треба такий невбиваємий гаджет, який буде не розрядиться у вас там в самий непідходящий момент, то вам, звичайно, треба дивитися в сторону Garmin. Але якщо брати більш такий універсальний пристрій, щоб в ньому було все, і дизайн, і більш-менш нормальна автономність, як для смарт-годинника, з крутим AMOLED-екраном, типу взагалі там теж титан, сапфір, плюс, щоб він мав функціонал, наприклад, смарт-годинника, такі як там диктування, можу відповідати по ньому, можу говорити по ньому. Garmin я, наприклад, не міг говорити напряму з годинника, наприклад, спілкуватися з людиною, коли мені дзвонять. Плюс там музика, тут набагато зручніше все реалізовано. Сам інтерфейс, він дуже гарний, плавний і виглядає от просто симпатичний. Якщо Garmin, він більш такий, я б сказав, як інтерфейс з минулого вже, що з чогось застаріло. Хоча б якщо функціонал брати, як він заміряє це все, як він вам показує, наскільки ви відновилися на другий день. Хоча тут також є додатковий софт, який ви також встановлюєте, і ви можете бачити, чи ви відновились на другий день до наступного тренування, чи ні. Але це вже додатковий софт, треба встановлювати на ваш iPhone. З коробки такого немає. З коробки він вам покаже, наприклад, ваш пульс, покаже вам ваш сон, як ви спали, але, наприклад, показати, наприклад, як ви відновилися, от, відносно вашого сну, відносно вашого пульсу вночі, він там заміри робить контрольні, він не може. Але доставляєте контрольний софт і інший додатковий, і він вам це все буде показувати. А Garmin це все вже ви маєте одразу. Тобто ви купили Garmin, і він має вже все. Ви там маєте віртуального тренера. Тобто ви, наприклад, там в програмі задаєте, ви готуєтеся до півмарафону, і Garmin софт прорахує вам повністю всі тренування, оскільки ви маєте бігати, по які вас види, на якому пульсі, на якій швидкості. Тобто це все буде прораховуватися. Тому як професійний, напевно, що спортивний гаджет, якщо ви реально там готуєтеся до якихось там змагань, от прям ви там, то тоді, звичайно, вам, напевно, що скоріш за все потрібно дивитися в сторону Garmin. Недурно, якщо подивитися там на якісь відоси з марафонів чи з якихось таких світових змагань, то всіх на руці в основному це Garmin. От. Чи там, наприклад, якісь Полари, чи Suunto, це також професійні гаджети, я їх особисто просто не мав, я про них не буду розказувати, але я дивився порівняння з Garmin, там також є свої плюси і мінуси, це також більш ціленаправлені на спорт гаджети. А якщо ви хочете щось таке, щоб і класно виглядало, і щоб функціонал смарт-годинника був весь повністю, щоб я тут навіть деколи YouTube на ньому дивлюся, ну тобто вже це до спорту відношення немає, але от, наприклад, можу тут подивитися реально там ролики з YouTube чи слухати аудіокниги. От, це дуже зручно, що смартфон можу не використовувати.
Це там, я вже мовчу про якісь оплати. Також тут є вже цей нового виду GPS-передатчик, який там, наприклад, він з'єднується не з одним спутником, а зразу з кількома, і ви, наприклад, дуже він чітко тримає зв'язок зі спутниками, і якщо один, наприклад, сигнал пропадає, інший весь час його підстраховує, і тому і показники бігу, там, вело дуже точні, і ви можете собі також готуватися, наприклад, і тренуватися. Дуже класно вимірює пульс, сон, мені подобається, як він трекає. І тому це не то, що я там рекламую його, це просто я зрозумів, що от маючи там, перепробуючи там Mi Band, Samsung Galaxy Watch, там звичайний Apple Watch, Garmin 6 Pro, і тепер оцей Apple Watch Ultra, я зрозумів, що все-таки для мене найкращий в моєму варіанті це гаджет Ultra 2. Ну, друга, бо тому що це був останній гаджет, і так мені вийшло саме його. Якщо у вас, наприклад, так перша ультра, чи там, не знаю, звичайно ультра, ну, перша ультра, то чи переходити на другу, напевно, що немає сенсу, тому що, ну, там по функціоналу дуже мало, тут тільки пам'яті в 2 рази більше і все. Є оцей жест, яким я взагалі ніколи не користуюся, тому немає сенсу. Якщо у вас звичайний Apple Watch, то і ви реально багато займаєтеся, і вам потрібна автономність, у вас він часто розряджається під час ваших тренувань, то, звичайно, краще дивитися в сторону Apple Watch Ultra, тому що там автономність буде як мінімум в 2-3 рази більша за звичайний Apple Watch. Кажу, мені 4 доби вистачає, я сам не думаю, я думав, ну там 2 доби буде вистачати, бо звичайний Apple Watch одна, а це 2. Ну, 4 доби, при тому, що кажу, по 3 тренування в день я запускаю, по годині буває, що, ну, тобто, тримає він прекрасно. Тобто я знаю, що я на цілий день, якщо поїду, він мені протримає. От. Тому таке, не знаю, відео вийшло, можливо, там, це я не хотів зробити відеообзор, там просто такий від себе додати матеріал, це також пов'язано з спортом. Якщо ви займаєтеся і думаєте, чи вам варто купувати, наприклад, там якийсь взагалі смарт-годинник, то, звичайно, я б радив купувати. Він реально допомагає підраховувати ваші калорії, скільки ви тратите. От чому мені зручно, ще я добавлю, що я, наприклад, у мене є програма, в якій я записую своє харчування, я бачу, скільки я по калоріях, наприклад, наїдаю. А цей годинник показує мені, скільки я трачу. І, відповідно, мені дуже легко, я бачу, тобто, чи у мене дефіцит калорій, чи у мене, навпаки, перебір по калоріях, чи у мене йде нормально якраз баланс. І тому і мені, наприклад, дуже легко тепер з годинником, я дуже класно орієнтуюся, скільки я за день спалюю загального калоражу, наприклад, там з тренувань і плюс з просто життєдіяльності організму, тому що ми всі знаємо, навіть якщо ми нічого не робимо, наприклад, цілий день лежимо на дивані, все рівно у нас калорії тратяться там на серцебиття, на дихання, мозок у нас використовує дуже багато калорій, коли ми щось там дивимося, чи читаємо, чи сприймаємо. Тому Потрібно знати, що ми це все також тратимо, цей калораж. Але я ще бачу плюс всі свої тренування і цей додатковий калораж. І я бачу загальну цифру. Наприклад, там у мене в день, там в сутку витрачається там 3,5 тисячі кілокалорій з моїми тренуваннями. А їм я, наприклад, там, якщо я хочу худати, там 2500 кілокалорій. Все, я знаю, що в мене дефіцит на 1000 кілокалорій. Це дуже зручно, годинник мені це підрахував, плюс я порахував, скільки я з'їв, бо я також, в мене був період, коли я дуже чітко там все собі міг поважити, все, свою їду, яку я з'їв за цілий день. Тепер я на око це все знаю, там мені не треба кожен раз, там, наприклад, кидаю собі якусь там гречку чи курку, я собі знаю, скільки це приблизно вже по граму і по кілокалоріях. Тому, а там один тиждень попаритися, трошки поважити собі, позаписувати в софт. Якщо вам буде цікаво, який я софт, які програми використовую, звичайно, ви мені пишіть в коментарях, я вам або зніму окремий ролик, або відпишу в коментарях. От це мені така основна перевага. Тобто для мене це не просто там іграшка, що там хочу подивитися, хто мені написав, що і відписати, чи там, наприклад, не знаю, переключити треки. А мені саме треба підрахунок кілокалорій тих тренувань, якими я треную. Тут є всі от мої тренування, от якщо я відкриваю, я дивлюся, от, біг на дворі, ходьба на дворі, там інтенсивно-інтервальні, скакалка, бокс, там, потім у мене йде настільний теніс, це те, що я іменно дуже часто, потім силове стандартне тренування, розтяжка, тобто вправи для стретчинг. І це все мої тренування. Я можу це все собі відслідковувати, скільки я під час того чи іншого тренування спалюю кілокалорій. Також мені, якщо треба, я можу прямо з годинника подзвонити. Якщо в мене телефон, наприклад, стоїть в іншій кімнаті на зарядці, до мене хтось дзвонить, я тут, наприклад, займаюся, я собі відповідаю, говорю. Прекрасно мене чути, тому що в ультрі тут 6, якщо я не помиляюсь, 6 чи 8 мікрофонів, плюс дуже голосний динамік. Дуже зручно говорити, як вас взагалі прекрасно чути. Вони навіть не розуміють, що ви говорите по годиннику, а не по телефону. От. Тому це не то, що якась там реклама, я не є блогер чи якийсь там, хто робить огляди техніки, а мені ще за це платять. Це просто ділюся своїм гаджетом, який я використовую в повсякденному житті для спорту. Тому виходьте з свого бюджету і з ваших потреб. Подивіться, скільки ви готові витратити на гаджет, потім скільки вам потрібно автономності, як ви часто займаєтеся, скільки у вас тренувань, і з яким ви гаджетом користуєтеся, чи це Android смартфон, чи це Apple смартфон. І вже тоді з цього ви собі робіть висновок і вибирайте для себе. От. Тому, надіюся, це відео вам більш-менш сподобалося, ви зрозуміли суть. Дякую за увагу, до наступного відео.